Дар'я Гребенюк, начальниця відділу економіки, розповіла про те, що на розгляд депутатів підготовлена програма соціально-економічного розвитку на 2025-2027 роки.
Управління готується до проведення планового засідання виконкому та пленарного засідання чергової сесії. Підготовлено програму соціально-економічного та культурного розвитку на 2005-2027 роки, яку буде донесено до відома наших депутатів.
Управління проводить моніторинг руху транспорту по міським та приміським перевезенням.
У нас були звернення стосовно вечірнього часу. У вечірній час, нагадую, у нас організовано дві чергові машини з вулиці Свемовської через Вінницю на мікрорайон Капсуль. Вечірній час відправлення 8, 8, 20, 15 та 21 година. Моніторили на тому тижні на вечірній час по маршруту о 21 годині. Люди є, люди користуються. Не можу сказати, що там 100% завантаженість, але майте на увазі, що є такі автотранспортні засоби, і ви його послугами можете скористатися.
Дар'я Миколаївна, те, що ми говорили, раз нема в нас центральної в цьому році ялинки, щоб не скупчувалась значна кількість людей, то у маршрутках ми домовились, там таке новорічне якесь вбрання повинно вже з'явитися.
З перевізниками ми обговорили ці питання, попрохали, щоб вони свої засоби облаштували куточками там святковості.
Управління фінансів активно готується до завершення бюджетного року, розповіла Ольга Голушка, начальниця фінансового управління.
На минулому тижні ми здійснювали фінансування установ і закладів відповідно до постанови 590, готували інформацію і матеріали на засідання сесії виконкому по змінам до бюджету на 2024 рік і бюджет 2025 року. На цьому тижні ми плануємо брати участь в засіданнях постійних комісіях виконкому і сесії, і також ми працюємо над завершенням бюджетного року.
Працюйте з заступниками і з депутатськими комісіями, будемо з інших галузей концентрувати фінансовий ресурс для того, щоб дати підтримку медичній галузі, про що ми говорили на минулих апаратних нарадах, щоб до нового року боргів по заробітній платі в наших установах не було.
Заступниця начальниці управління праці і соціального захисту населення Галина Тищенко розповіла про те, що минулого тижня спеціалісти управління працювали над реалізацією урядової програми підтримки для малозабезпечених сімей та внутрішньо переміщених осіб «Тепла зима».
Ми минулий тиждень працювали над проєктом «Тепла зима». Вже сьогодні на рахунки одержувачів Як внутрішньо переміщених осіб, так і малозабезпечених осіб прийшли кошти, будуть надходити по 6 500, внутрішньо переміщених осіб 1096, а малозабезпечених 1369 дітей.
На поточному тижні буде нарахована виплата на придбання дров.
Будемо активно працювати. Вже проведена робота з організації підготовки, з виплати, перш за все, по дровам для домогосподарств. Туди будуть входити три категорії, це знов-таки малозабезпечені особи, будуть особи з інвалідністю і, звісно, одинокі люди непрацездатного віку. Хочу подякувати старостатам, які вже почали свою роботу і практично всі вихідні працювали. Часу мало.
По клишкам я давав доручення Наймитенко посилити роботу. Там на позаминулій апаратній нараді виникало питання, що не всім завезені дрова.
На сьогоднішній день дрова завезені 86%, залишилось 14, працюємо.